Доброго дня всім присутнім. Сьогодні мені випала нагода висвітлити діяльність кінологічного підрозділу поліції Полтавщини в умовах військового стану. Перш за все хочу зазначити, що особовий склад кінологічного центру, так як і всі свідомі працівники правоохоронних органів і громадяни держави, з високим ступенем відповідальності підходять до виконання своєї роботи для того, щоб бути максимально корисними в цей час. Тож зазначу, що на сьогоднішній день кінологічний центр як самостійний підрозділ поліції укомплектований згідно штатного розпису як спеціалістами-кінологами, так і службовими собаками. Кількість працівників і їх дислокація дозволяють ефективно використовувати свою роботу на всій території Полтавської області. До функцій кінологічного підрозділу входить оперативне реагування в складі слідчо-оперативної групи при виїздах на місця скоєння злочинів, участь у заходах по охороні громадського порядку, пошук вибухових речовин, наркотичних речовин, профілактичних заходів, та інші дії. В залежності від обставин пригоди кінологи займаються пошуком злочинців, які вчинили кримінальне правопорушення, також ще раз повторюсь, пошуком наркотичних, вибухових речовин. Для цих цілей в кінологічних центрі утримуються і готуються собаки таких напрямків. Це розшуковий напрямок, це пошук людини по запаховому сліду та собаки-детектори. Це пошук наркотичних речовин, пошук вибухових речовин та зброї, а також собаки з пошуку трупів. Основна маса службових собак в кінологічному центрі – це німецька вівчарка і бельгійська вівчарка малінуаз, яка завітала до вас в гості сьогодні. Процес підготовки собаки до служби починається з 2-3-місячного віку цуценя і продовжується десь до 2 років. Термін ефективного використання собак на службі 5-6 років. В цей період тварини мають пікові форми як психічного, так і фізичного здоров'я. І середній вік собак нашого підрозділу десь приблизно 4 роки. Джерелом отримання службових тварин є держбюджет. Існують відомчі розпорядження, документи та інструкції, якими передбачені норми такого утримання, як годування, ветеринарне обслуговування та інші оснащення відповідними кінологічними спорядженнями. Крім державного бюджету, для фінансування і утримання собак можуть долучатися волонтери, різні фонди.
Бюджети обласного та інших рівнів. Ще одну хвилинку. Еліс, ні, ляж. Ляж. Еліс, плац, місце. Наразі кінологічний центр протягом останніх років знаходиться в зоні особистої уваги керівництва Національної поліції та ГУНП в Полтавській області. Як наслідок було отримано фінансування на проведення ремонтів, облаштування вольєрів, тренувальних площадок, отримано декілька транспортних засобів для перевезення службових собак. На сьогодні цей процес не закінчено. Відомо про спільні плани керівництва поліції та військової адміністрації по удосконаленню. Адресне виділення коштів з бюджетів та розвитку підрозділу є індикатором високого рівня довіри до нас з боку керівництва Національної поліції Полтавської області та обласної військової адміністрації. З цього приводу наведу декілька цифр по роботі кінологічного центру. Підрозділом за 8 місяців поточного року було здійснено 1200 виїздів на місця скоєння злочину з застосування спеціальних собак. Як результат, наша робота сприяла розкриттю 3 вбивств, розкриттю 5 фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 5 розбійних нападів та грабежів, близько 300 крадіжок та 120 інших злочинів. Спільно з вибухотехнічною службою було здійснено понад 160 виїздів на місця за сигналом про замінування та виявлення підозрілих речей, предметів, і було здійснено огляд 340 об'єктів. Спільно з підрозділом кримінальної поліції за допомогою собак було виявлено 23 одиниці зброї, понад 2300 набоїв та 7 одиниць вибухових пристроїв, які були вилучені з обігу. Ми брали участь у понад 250 заходів по виявленню наркотичних речовин. Як результат, за допомогою собак було вилучено близько 8 кг наркотиків. За 2023 рік жоден з фактів про зникнення людини не залишився без нашої уваги. Це пошук дітей і дорослих, які пропали безвісті, пошук людей під завалами, які створилися внаслідок прильоту ракет, бомб країни-агресора. Ми заступаємо для несення служби на створені блокпости на території Полтавської області. Метою є виявлення наркотичних речовин, зброї та зниклих громадян, які знаходяться в розшуку. І це дає свої результати. Все це стало можливим завдяки сумлінному виконанню службових обов'язків та її співпраці з іншими підрозділами ГУНП, ВСП, ДСНС, а також громадськими формуваннями і при допомозі звичайних осіб, де ми проводимо свої Де ми виконуємо свою роботу. Я висвітлив ряд своїх основних напрямків, як працює особовий склад і підрозділ кінологічного центру, але цим наша робота не закінчується. Про інші сторони нашої роботи розповість моя колега Алла Ігорівна.
Вітаю всіх присутніх та глядачів. Ви вже почули, мій колега Сергій вже вам розповів про основні функції нашої роботи. Я хочу додати, що крім основних функцій, в нас ще є додаткові функції, які є не менш важливими для суспільства. А саме трішки про них розкажу вам. Саме це полягає наші такі додаткові функції в популяризації професії кінолога. Також ми проводимо заходи з загального виховання дітей та молоді за участю працівників навчальних закладів. Теж ми проводимо заходи з професійних змагань серед поліцейських, також підготовку юних кінологів і багато чого іншого. Робота нашого підрозділу кінологічного вже неодноразово висвітлювалася як в засобах масової інформації, так і в соціальних мережах. Ми спільно з працівниками вибухотехнічної служби, підрозділу КОРД, також працівниками ювенальної превенції часто проводимо показові виступи, метою яких є показати діткам і молоді про роботу наших служб, як саме проходить підготовка службових собак. На цих заходах ми демонструємо діткам рівень підготовки службових собак, також деякі прийоми, такі як прийоми про затримання злочинців, про затримання, про пошук предметів, речовин, речей, вибірка людини. Це все діткам дуже цікаво. Так як зараз війна в нашій країні, на жаль, ми теж це проводимо, але лише з урахуванням місця і того часу, коли виконуються всі вимоги забезпечення безпеки для присутніх на цих заходах. Такі заходи проводили раніше на території кінологічного центру, інших навчальних закладів різного ступеню, такі як школи, ліцеї, коледжі і вищі навчальні заклади, де нас запрошували. Такі заходи завжди викликали море позитивних емоцій у діток. Дітки завжди раділи спілкуванню зі службовими собаками. Також Задавали дуже багато питань, на які ми намагалися щиро відповідати діткам. Тому що це спілкування зі службовими собаками, його не можна замінити ніяким сучасним гаджетом. Тому що коли вони спілкуються з нашими службовими собаками, вони отримують позитивні емоції, і це дуже потрібно робити, на мою думку, для того, щоб так як наша область стала прихистком для багатьох внутрішньопереміщених осіб, в тому числі родини з дітками. І, на жаль, ці дітки в своїх рідних містах, селищах, селах, вони стали свідками жахливих подій військової агресії з боку Росії. Тому в нас з'явилося ще додаткове завдання перед цими дітками, перед нашими громадянами, перед суспільством, щоб ми докладали максимум зусиль для того, щоб діток цих психологічно розвантажити, щоб зняти оцю напругу психологічну, яка, на жаль, з'явилася в зв'язку з військовою агресією з боку Росії. Хочу додати, що не лише діти отримують такі емоції позитивні, навіть дорослі, які присутні на цих заходах, вони теж хоч на деякий час відволікаються від тих факторів, які впливають на психологічний стан людини під час, на жаль, в умовах сьогодення. Крім того, ми в нашому підрозділі демонструємо, тобто працівники нашого підрозділу демонструють зібраність, готовність стати на шляху злочинності та ворогу. А це, в свою чергу, допомагає людям відчути себе в безпеці і їм додається життєвих сил. Ми над цим намагаємося постійно вдосконалюватися, проводити якісь лекції, збираємо слухачів, і тобто слухачі нас запрошують, і ми з ними спілкуємося на ці теми. Також після відкритої агресії з боку Росії нам доводиться також діткам і молоді розказувати про небезпеку предметів, які, на жаль, вони можуть зустріти в умовах сьогодення на вулицях своїх міст. Ці предмети залишені нашим ворогом в багатьох областях, тому ми на це теж акцентуємо увагу, і це дуже актуальне питання на сьогодні, тому що дітки повинні знати, яку небезпеку може нести той чи інший предмет, що і найголовніше, що ми розповідаємо діткам, які дії повинні вони робити в разі того, коли вони виявили цей предмет на вулицях своїх міст, щоб убезпечити їх від, скажімо так, не дуже гарних наслідків. Це треба робити обов'язково, і чим більше ми будемо це робити, тим більший шанс у нас буде Щоб не сталося ніякого лиха. Бо найцінніше, найбільша цінність в нашій державі, звичайно, це людське життя. І ми намагаємося робити все для того, щоб жодна дитина, жодна людина по максимуму відсторонилася від цієї небезпеки і ніякого лиха більше не трапилося. Одним з принципів нашої роботи також є відкритість. Хочу додати, що ще наші працівники кінологічних центрів заступали і заступають в поліцейські патрулі, тобто в піший патруль на вулицях міста Полтави та за межами нашого міста, також по всій області. І хочу наголосити, що присутність поліцейського наряду на вулицях наших міст, вона вже сама присутність, вона впливає на думки потенційних порушників громадського порядку. І я думаю, що вони тричі подумають, перш ніж скоїти якісь протизаконне діяння. А інші всі перехожі, звичайно, реагують живим інтересом до нас, підходять під час патрулів, підходять, цікавляться, навіть задають особисті питання стосовно співіснування зі своїми домашніми улюбленцями. Ми намагаємось відповідати, щоб їх влаштувало все, щоб вони більше від нас дізналися. І таким чином ми показуємо і свою відкритість, а вони до нас відкритість. Нам це теж дуже приємно, що вони звертаються до нас, довіряють нам. Бо я вважаю, в умовах сьогодення згуртованість наша – це є наша сила. Також один з принципів нашої роботи, нашого підрозділу, це є відданість справі. Це наш девіз завжди, і кожен працівник нашого підрозділу цим девізом користується щодня. Тому кінологічний центр ГУНП в Полтавській області зараз входить в число найкращих кінологічних центрів України. Щодо особового складу, поряд з нашими мужніми чоловіками проходить службу 9 жінок, які не поступаються нічим нашим представникам сильної статі. До речі, хочу скористатися моментом та повідомити, що нещодавно, 16 вересня цього року, був оголошений конкурс на заміщення посади кінолога до нашого підрозділу. Тому хочеться запросити всіх осіб, які відчувають в собі готовність бути причетними до благородної цієї справи, як служіння українському народу, і особливо ті люди, які дійсно відчувають любов до собак, прийдуть до нас, і ми будемо дуже раді бачити в нашому колективі, тому що в нас колектив дуже дружній, наш колектив об'єднується не лише відданістю до своєї справи, наш колектив ще об'єднується любов'ю до тварин. І це невід'ємна така наша частина. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих, приходьте, ми будемо дуже раді вас бачити. Наш кінологічний центр забезпечений Буквально всім для ефективної праці зі службовими собаками. Ми забезпечені форменим одягом, ми забезпечені кормом для годування тварин, ми забезпечені всім спорядженням, яке необхідно для якісної підготовки службових собак. У нас є новий автотранспорт, який облаштований спеціально для перевезення службових собак. Собаки відчувають себе там достойно і безпечно в такому транспорті. Тому в нас і технічна база, і навчальна база дуже хорошої якості. Вона відповідає вимогам сучасним, але ми на цьому не стоїмо на одному місці. Ми кожен день намагаємося вдосконалюватися. Тому ми робили, робимо і будемо робити максимум для того, щоб наша держава розвивалася, щоб наша держава розцвітала і щоб наші громадяни жили в нашій державі, в своїх домівках спокійно і гордилися тим, що вони в Україні живуть, проживають, і щоб вони були щасливі на своїй землі.